Чи можливо самому себе погрузити в гіпнотичний транс? Так, звичайно, можливо, це та сама медитація, де ви переходите в розслаблений трансовий стан. Але суть в тому, чого ви хочете досягнути. Якщо ви хочете просто розслабитись, то медитація дуже допоможе в цьому. Але якщо ви хочете якогось результату, то повинен бути провідник. Також тут є нюанс, якому саме провіднику ви довіряєте. Тому що якщо немає довіри, то результат буде слабенький, чесно кажучи. Тому дуже ретельно підходьте саме до людини, яка вас буде вводити в цей стан і буде вести по закутках вашої підсвідомості. Регресолог – це також людина із своїми баченнями, своїми якимись установками і своїм світоглядом, які вона свідомо чи несвідомо також накладує на вас під час сеансу. Тому потрібно бути саме тут дуже обережним у виборі регресолога, тому що саме ваші погляди на життя, ваш світогляд повинен співпадати хоча б в основних переконаннях.